Поки є Україна і
Силу диявола знищив життя світові Твоєму.
Дали од можа до можа, розіп'яли.
Дорогі шановні гості,
зі своєї молодості.
розділ є про Шухевичів дуже гарний, мартиролог Тишківців. Всі, я практично зібрав всіх, які загинули, хлопці, які були, кожна друга родина зазнала репресій у нас. Дуже тут гарний розділ такий про війтів, знамениті війти Тишківців і їх нащадки. Там проводяться дуже гарні паралелі. Всі війтівські родини дійсно в селі є. Також тут є розділ про Шевченка, історія цього пам'ятника, гарний розділ вийшов. І що скажу, що просто я ніколи не думав, що я на такому році незалежності буду писати розділ «Герої тишківчани», герої, які воюють в АТО. Вісім хлопців з Тишківців от там на сході були поранені у нас.